То я в тому магазині оце буду бігати, і я трачу кошти. Які це кошти? Ну, скажіть цифри. Це тисяча, це нема що бачить зараз. Ну, в Києві точно. І якщо я купую там м'ясце, бо ми ще їмо м'ясо, <laughs> знаєте, сальце, там, ну і різні там речі, то це не буде тисяча, це буде дві тисячі, три тисячі. Якщо чоловік поряд, машина поряд, то вже ця тачка буде і шість тисяч. Ну, щоб я не ходила ні за солью, ні за цукром, ні за чим. І, і всі ці речі на, е, дорогі. І ось дивіться, і вигідно Версат купувати е, з корзинкою з чоловіком, ну, щоб хтось доніс. Бо замовлення, коли ви замовляєте лише шість продуктів для оселі, будете, буде важити десь дванадцять кілограм. Бо ви в подарунок отримаєте ще п'ять засобів. Ви заплатите за це, я ще раз кажу, за шість продуктів, це замовлення до сплати дві вісімсот вісімдесят три тисячі, давайте хай в голові так от три тисячі, у вас буде десять або одинадцять продуктів. Ціна, залежно від того, що ви обираєте, ціна, от була у мого партнера, вага такої посилки була шістнадцять кілограм, бо в подарунок тоді йшли літрові теж банки других продуктів, і той порошок тепер ділимо. дві вісімсот вісімдесят ділимо на десять, на одинадцять. Яка це цифра? У мене було найменше, ми рахували з партнером, двісті шістдесят вісім, ось при такому невеличкому замовленні. Тобто міні-гурт такий, це для себе. Я саме з такого замовлення почала. Я не мо-, не могла собі ще в голові дозволити.